Вітаю, панове! Ну що, сьогодні я хотів би вас ознайомити з Google таблицями, ну або з аналогом Excel. Отже, я все розповідаю про CRM-системи, про маркетплейси, синхронізацію і тому подібне. Але багато кому з підприємців це просто не потрібно, тому що у них або маленький продаж, або мало товарів, або в принципі вони починають свій шлях. Ну і відповідно інтегрувати CRM-систему, платити кожного місяця кошти, незрозуміло, чи це все діло окупиться чи ні, то в принципі це не є доцільно. Отже, я починав з блокнота, то у мене є списаний не один блокнот, тому що все ж таки не перший місяць і не перший рік я займаюся цим. Ну але тим не менш, я також починав з блокнота. Я просто раніше взяв і записував всі продажі, в принципі, надходження і тому подібне в блокнот, тому що все ж таки треба вести всю цю, не знаю, номенклатуру, весь цей облік чисто для себе, щоб ти знав, що у тебе є більш-менш. Блокнот – це максимально незручно з одного боку, з іншого боку, у тебе є фізичний носій, якого можна вести постійно з собою, ну і відповідно дивитися, що там і до чого. Але після блокноту я перейшов на Google таблиці. Максимально корисна штука. До речі, я навіть не відразу перейшов на Google таблиці, а спочатку ввів все це діло в Excel на комп'ютері. Але це не є діло онлайновою. Тому перейшов на Google таблиці. Отже, давайте створимо Google таблицю. Ось тут клацаємо на плюсик і, в принципі, відкривається ось така таблиця. Хто знайомий з Excel, то, в принципі, майже такий самий функціонал. Чесно кажучи, я не використовую весь функціонал, що можна тут робити, але, в принципі, я перейшов на CRM-систему, тому він мені і не потрібен. Але, тим не менш, для початків цього буде більш ніж достатньо для того, щоб просто зрозуміти, дізнатися, що є Google таблиці і можна мати доступ з телефону, з комп'ютера і, в принципі, з будь-якої точки світу і так працювати. Отже, це наша Google таблиця. Це не буде якимось уроком, що ось треба зробити так, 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 і ось тут все це діло показується. Це більш такий ознайомчий відосик. В принципі, якщо вам все це діло буде цікаво, ми можемо побудувати в наступних відео з вами доволі таки велику, класну таблицю з інфографікою, там, зі звітами і тому подібне. Зараз ми просто поговоримо про таблицю і, в принципі, про такі базові функції, можна сказати. Отже, для того, щоб вести, в принципі, продажі в Google таблиці, все, що нам треба, це, в принципі, пару полів і, в принципі, час від часу, як час від часу постійно, її заповнювати. Для того, щоб мати уявлення, що ми продали. Отже, для того, щоб нам вести все це діло, зараз ми трошечки побудуємо цю таблицю. Отже, в принципі, все, що нам треба, це дата. Ну і так і запишемо. Дата, і нехай буде прізвище, до прикладу, ПІБ, так, нашого клієнта, товар, який він купив. Можна вписати суму товару, ну тобто вартість або собівартість, це вже, в залежності, можна все це діло вписувати тут, можна все це діло якось рахувати. Давайте ми трошечки, все ж таки будемо вводити більше даних для того, щоб ми могли в майбутньому побудувати якісь звіти. Тобто напишемо собівартість, також ми напишемо вартість самого товару вже під час продажу, ну або можна назвати це ціна. Ну і в принципі тут ще можна додати, до прикладу, статус, так, ну або просто ТТН-ку.
Бо в цілому всі продають через Нову пошту, Укрпошту і тому подібне. Все це діло можна, звичайно, ось таким чином взяти і якось пофарбувати, щоб було більш, не знаю, цікаво, так? Можна зробити ось таким чином. Взяти і зробити ось так. Вигляд. Так, не вигляд, а формат, це у нас число і це у нас дата. Ну і, в принципі, пишемо. Перше, ось таким чином прописав і можемо ось так розтягнути. І, в принципі, ось ми дійшли до 31.08, вже перейшли на перші числа вересня, нам це не треба. Ну, зазвичай одна таблиця робиться на один місяць. Можете зробити хоч на один рік, але це не буде комфортно переглядати, тому кожен аркуш можна створювати по одному місяцю. І, до прикладу, написати, клацаємо два рази і пишемо там вересень, жовтень і тому подібне. Той місяць, який нам треба. Ну і, відповідно, тут тицяємо на плюсик. Так, тицяємо на плюсик, і тут у нас відкривається другий аркуш. І ось так по аркушам будемо проходитися. Ну, тут можна писати все, що завгодно. Отже, тут пишемо PIB, до прикладу, ну, нехай буде просто ось такі дані. Товар, до прикладу, продали. Нехай буде ось так, собівартість, до прикладу, 300 гривень, ну і ціна нехай буде 500 гривень. Можна тут, звичайно, вкластися ще у витрати по рекламі, там, ну, коротше, будь-які поля можна все це діло робити, і тут вписуємо ТТН. Після цього все це діло будемо вести ось так. Тобто кожного числа все, що ми продали, але є у нас одне але ось тут. Я вписав лише по одному числу, ну і відповідно виходить, що у мене на один день виходить одна продажа. Ну, нам це трошечки не дуже цікаво. Ну, принаймні, у мене буває більше продаж. Тому, в принципі, тут можна писати на перше число, до прикладу, і постійно вказувати перше число, так? Скільки продаж у нас було. І таким чином, в принципі, можна писати всі продажі, що у нас були на перше число. В принципі, після цього можна писати друге. Можна його взяти ось так, і воно зробиться друге, третє, так, ну, але другого числа, до прикладу, у нас також було, там, до прикладу, 3-4 продажі. І ось таким чином все це діло заповнювати. Пишемо PIB, до прикладу, що там купила ось така людина, ну, дані з реквізитів, які нам відправили. Можна також тут додати, до прикладу, ось так, ось так або ось так. І, до прикладу, написати адресу, або, до прикладу, відділення Нової пошти чи Укрпошти. Ну, в принципі, це і є адреса. Ну, і, відповідно, тут вписувати, до прикладу, НП1, там, ну, місто і тому подібне. Або можна все це діло розділити по більшій кількості клітинок. Ну, це вже в залежності від того, чи вам то треба, чи вам то не треба. Треба дивитися. Ну, в принципі, у мене є задача зараз просто пояснити вам, що ось такий інструмент є, і, в принципі, можна вести вже не на листочку і мати доступ з будь-якої точки світу. Ну і ось таким чином, в принципі, все це діло заповнюється. Так, кожного дня заповнюєте. Ну, тут у нас іде автозаповнення, можна так сказати. Ну і, відповідно, якщо тут число, так, то воно заповнюється перше, друге, третє, четверте, і, як ви бачите, адреса, як я написав, нова пошта 1, тут, ну, не NP1, воно все пішло NP2, NP3. В принципі, можна все це діло зробити ось таким чином. Тут виділити.
І просто вставити, і тут буде всюди нова пошта 1. Отже, якщо по собівартості зробити ось так, то воно все це діло лишиться так, і в принципі тут можна навіть вже робити якісь розрахунки. Тобто, до прикладу, маржа, так, чи нехай буде так, чистими. А до речі, щоб зробити тут зеленим і не шукати саме зелений колір, можна взяти ось цей інструмент. О, навіть не так, можна тут тицяти, взяти ось цей валик і зробити ось таким чином. І воно зробиться форматування, як в попередній клітинці. Отже, робимо ось такий розрахунок. Пишемо дорівнює і тицяємо ось тут і мінус ось це поле. Тицяємо на Enter і, в принципі, так, у нас тут 200 гривень виходить чистими. Ось так протягуємо, і воно рахує тут всюди. Тобто, якщо ми якийсь товар продали по 600 гривень, а собівартість також лишається 300 гривень, то у нас чистими виходить 300 гривень. Тут також можна, якщо це, до прикладу, маркетплейс, додати ще одну клітину. Давайте ми ТТН тут не будемо вставляти, а напишемо, до прикладу, витрати на рекламу чи відсоток саме по одному товару. Ну і, до прикладу, одна продажа коштує 200 гривень, нехай буде. Ну, це у нас, в принципі, те, що взагалі виходить чистими, ну але тим не менш, тут вже ви бачите, що ви витрачаєте і чи взагалі доцільно продавати за такою ціною, і чи взагалі доцільно продавати на тій платформі. Нехай у нас тут буде 150 гривень, щоб ми не так, скажімо так, обезнадіялися. Ось таким чином. І, в принципі, чистими можна тут ще додати мінус ось це поле. І все, у нас вже чистими 50 гривень, тому що ми по 150 гривень тратимо на рекламу. Тут у нас 150 гривень чистими. Ну, я вважаю, це такі базові розрахунки, і варто знати про цей інструмент, тому я його і показую. Якщо вам буде цікаво, то, в принципі, я можу показати інші таблиці і, в принципі, можемо з вами побудувати, саме побудувати, а не щоб я її побудував і просто викинув вам, і ви не розібралися у всьому цьому ділі. Можемо побудувати з вами таблицю класно, де ви будете розуміти, звідки що рахується, і, в принципі, можете побудувати вже під свій бізнес конкретно. Можливо, ви працюєте по дропшипінгу, можливо, у вас є товар, можливо, ну, будь-які можливості. Отже, на цьому я завершу. Просто це було ось таке ознайомче відео. Все, дякую за увагу, до побачення.